Всім привіт! Зараз настав сезон кавунців, тому саме в нагоді буде гель антипрокольний для велосипеда, мопеда або дещо іншого виду транспорту. Це гель General, новий такий появився зовсім недавно у нас. Тут чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна такого геля середня по місту приблизно сто п'ятдесят гривень за отаку баночку. Раніше був в жовтих банках MySpace гель, дуже його добре розбирали. Зараз появився такий General. Тут його на п'ятдесят грамів більше, ніж в MySpace. Тут ми бачимо намальовано антипрокольний гель. Е, можна ось машини заливати, мотоцикли, велосипеди і тачки. Антируст, антифриз, що-то там, durable. Коротше, по-англійськи я не дуже шарю. О. Тут ми бачимо, що він триматиме при мінус п'яти градусів Цельсію взимку. Е, тому що, наприклад, жовтий гель, той, коли мороз, то він попросту замерзав і чуть було, як він там аж як в, в колесі прямо аж такий сипеться, як пісок якийсь, або як бите скло. Це і написано, що так робити не буде. Ну, як це буде насправді, то я не знаю. Треба все тестувати. Е, от. Тільки в бойових умовах можна буде сказати, наскільки це так. Тут іде також шлангочка для того, щоб заливати гель у ваше колесо. Ось сюди одягаємо цю шлангочку, викручуємо золотник і видавлюємо півбанки цього геля. І все у вас буде добре. Потім він розійдеться по колесу і буде працювати. Так, ставив на паузу, бо завжди якісь помехи приходять. Ось тут ми дивимось запаяно, що ніхто туди не лазив, ніхто нічого не мішав. Кожна баночка повинна бути отак от запаяною. І все. Як він це проявив, я не знаю. Скоро будуть отзиви від покупців. Поки що такого не було. Але я думаю, що буде нормально. Тому що в жовтих банках MySpace проявив себе дуже непогано. Багато людей брали, були задоволені, всім подобалось. О, також можна, якщо не хочете самі заливати гель, можна взяти, ну, таку камеру купити. Вони бувають різних розмірів. І теж нормально працюють. Тут уже просто вставили в колесо велосипеда, збортували і можна кататися. Це двадцять дев'ята камера, також є різні розміри. Фірма Транзано, є Chaoyang, бувають такі ще C S T та інші фірми роблять зараз такі камери. Це те, що касається для тих, хто сам не хоче або боїться робити так. Також можна взяти, наприклад, зараз у нас тут дощ, ось візьму суху, можна взяти ось таку покришку. Вона теж йде антипрокольна. Тут у неї йде захист п'ять міліметрів. Це саме ця фірма Diston. Приблизна ціна таких покришок від чотирьохсот до десь п'ятисот гривень. Це саме двадцять шостий розмір. Вони теж бувають різного розміру. Тут п'ятиміліметровий слой захисний знаходиться в цій покришці. І можна їздити спокійно і зовсім не боятися того, що ви проб'єте своє колесо і кататися. Ну, а якщо ви любите гострі, як то кажуть, пригоди, тоді купуємо ось таку штучку. Називається клей латки. І починаємо клуб очумілої ручки. Тут йдуть латки, тут іде клей. І можна клеїти скільки вам захочеться і не переживати. Ось такі латки. Це китайські. Ще буває отакий просто клей. Це якщо у вас клей висох, а латки залишились, ви можете взяти собі такий клей. І ось такі латки ще бувають. Це самі звичайні, вони є на кожному ринку. І також можна клеїти. Але кавунців зараз так багато, що клеїть не кожен захоче. Ну, саме таке ефективне — це антипрокольні покришки. Вони себе вже проявили, і це насправді воно допомагає. Є багато різних фірм, є Чаоянги, Транзано, Компас. І зараз ось ще нова з'явилася, такої ще я ще нікого ніде не бачив. Ось, ось такий ось у неї буде малюнок на протекторі. Називається вона NASA. Саме на таких покришках, це двадцять шостий розмір. Саме на таких покришках NASA е, космонавти, мабуть, літали на Луну. От, на їхньому луноході такі стояли. Тут теж указано, що п'ять міліметрів захист, зроблено в Чайні. Я думаю, що будуть нормально себе проявляти на дорогі, де багато кавунців. Ну так от, ну, якщо вам цікаво, можете приходити до нас, ми вам підберемо якусь покришку або зальємо гель, або ще щось зробимо, все, що вам треба буде. Тому не стісняйтесь, підходьте, питайте, допоможемо, чим зможемо. З вами був Денис. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки. Всім пока.